Запиляти ще одну каточку. Знов боєць Тік. Візьмем, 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 наприклад. А давайте волейбол. О! А він уміє грати. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, ти встигнеш, добре, давай, я накидаю їм. Є. Ух ти, мене знесли. Діма Майк, Діма Майк, ворожу. Є, встиг, добре. На, лови заряджену голову. Подивимося. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І ах ти сидів в травичці. Це було доволі несподівано. Фейлик не здається. Встигнем, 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 встигнем. Голову, голову. Я не встигли. Ще раз. Ні, ну пацани круті, ну просто круті. Є!